Так, а до того захисники звертались з заявами щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, враховуючи те, що лише вступили у кримінальне провадження в якості захисників. Так, це ще було в березні, захисники ознайомились з матеріалами.
Ну, так, ваша честь, ознайомились в повній мірі.
Угу. Так, і готові до судового засідання, так?
Зараз так, ваша честь, будучи сугубо технічне питання, які хотіли б клопотати. Ну,
Добре, сідайте, будь ласка, зараз ми розберемося
угу.
Так, ознайомилися.
щодо ознайомилися. Щодо порядку дослідження доказів, зараз ми до того, як відбулася заміна захисників. Значить, стороною захисту подавались докази. Захисник попередня, яка брала участь у судовому розгляді, подала документи, що стосуються експерта, який проводив експертне дослідження. Стороні обвинувачення була надана можливість ознайомитись з цими доказами і висловити свою думку. Так?
Так.
Було достатньо часу?
Так, достатньо.
Прошу вас.
Ну, тут я коротко висловлю свої думки щодо доказів, долучених стороною захисту.
Угу.
Почнемо спочатку. Щодо заяви про проведення товарознавчої експертизи визначення судового експерта. Звертаю увагу суду на те, що суду надано незавірно встановленим чином порядку копію заяви адвоката Пекельного до Черкаського відділення КНСЕ про проведення товарознавчої експертизи 25.10.2023 року. На вирішення питання поставлено питання, яка ринкова вартість товару обладнання для обробки продуктів харчування овочерізка робот купе CL50 одна штука з технічними характеристиками та укомплектацією відповідно до додатку номер 2 договору номер 150 від 20.12.2022 року. Водночас повноваження самого Пекельного судом перевірені не можуть бути, оскільки відповідний договір з Дроздовою та ордер суду не надано. Відповідно до заяви експерту гарантовано доступ до об'єкта дослідження для дослідження за необхідності в узгоджений з ним час. Згідно додатку до заяви експерта для проведення судової товарознавчої експертизи надано копію договору номер 150 від 20.12.2022 з додатками на 6 аркушах, видаткові та платіжні доручення на 4 аркушах, обґрунтування доцільності закупівлі на 4 аркушах.
Я перепрошую, прокурор, одну хвилиночку. У нас відкладали судове засідання, я не пам'ятаю технічно. Захисник Демидова, ви вже були присутні в судовому засіданні?
Ні.
Не були. Я перепрошую тоді, прокурор, одну хвилиночку.
Що я?
Для вас оголошується склад суду. Судовий розгляд здійснюється суддею Дніпровського районного суду міста Києва Старовойтовою при секретарі Малаціон за участю двох прокурорів Столярчук, Волківського, вашою участю, участю захисника Панчука та обвинуваченої Дроздової. Суд вам роз'яснює право відводу, самовідводів, відводів, самовідводів. Ви не маєте?
Не.
Свої права знаєте, роз'яснень не потребуєте? Не потребуєте. Дякую. Сідайте, будь ласка, я перепрошую, продовжуйте, будь ласка.
Так, ознайомившись з наданою стороною захисту незавірену копію висновку експерта та за результатом проведення судової товарознавчої експертизи від 17.12.2022 року номер 1253-23-23 встановлено, що експертом об'єкт експертизи не досліджувався, його маркування, технічні характеристики достеменно невідомі, відповідні клопотання перед ініціатором експертизи не ставились. Так, на сторінці 3 висновку зазначено, що експертом 1.12.2023 року на адресу 5, це з висновку експертизи, підприємств громадського харчування, а саме компанія ТГ «Маресто», компанія ТЕКО, ТОВ «Систем Фо Груп», інтернет-магазин «Авелон» та компанія «Топ-Шеф» направлені листи з проханням надати інформацію щодо ціни станом на 20.12.2022 року на овочерізку електричну робот-купе CL50 з комплектом дисків. Так, висновок експерта не містить жодного підтвердження здійснення такими суб'єктами господарювання діяльності з продажу схожого обладнання, не визначено їх організаційно-правову форму, точну назву таких суб'єктів господарювання, відсутні посилання на їхні інтернет-сторінки з таким товаром. На запити надано відповідь лише компанією ТГ «Маресто», якою надано роздрібні ціни на овочерізку електричну робот-купе CL50 Гурме 220 та робот-купе CL50 Гурме 380. Це різні моделі, наголошую. Відповідно до офіційного сайту компанії Маресто за посиланням Maresto.ua, на сайті компанії розрізняється товар наступними назвами: робот купе CL50 220, робот купе CL50 380, робот купе CL50 Ultra 220, робот купе CL50 Ultra 380, робот купе CL50 Ultra Pizza 220, робот купе CL50 Ultra Pizza 380, тобто є широкий асортимент. На сторінці 4 висновку експерт вказує на наявність овочерізок робот купе CL50 однофазних та трифазних. Це принципово різні. Здійснюється порівняння їх технічних характеристик. Для прикладу, за посиланням На електронну сторінку вартість овочерізок станом на 26.01, це на момент подачі вказаних доказів, становить робот купе CL50 220 вольт 87 тисяч 389 гривень, CL50 380 вольт 87 тисяч 584 гривень, CL50 Гурме 220 121 тисяча, CL50 Гурме 380 131, 130 тисяч гривень. Крім того, на аркуші 7 висновку зазначено, що роздрібні ціни на диски, воронки тощо не надано через відсутність артиклів, кодів до зазначеного товару, що в подальшому експертом не було встановлено, а тому експерти об'єкт дослідження не ідентифіковано. За результатом проведеної експертизи, висновок якої викладено на 8 аркушах, аркуші з 1 по 7 включно, експерт дійшов висновку про неможливість визначити вартість досліджуваних об'єктів. На аркуші номер 8 висновку експерт описує моніторинг сайту державних закупівель за посиланням Prozorro.gov.ua, де зазначає, що за даними системи Prozorro знайдено три аналогічні товари, але два з яких продавалися без набору дисків, тому ціни на комплекти дисків було визначено окремо. Відповідно до додатку номер 1 висновку експерта від 17.12.2023 року експертом ураховано закупівлю товару овочерізка робот купе CL50 220 вольт плюс комплект дисків, які саме диски, їх кількість точно не зазначена. Другому, овочерізки електрична робот купе CL50 220, просто без дисків. Окремо набір дисків до овочерізки робот купе CL50 52, однак які саме диски, їх кількість точно не зазначено. Окремо набір дисків до овочерізки робот купе, до якої саме овочерізки робот купе, які саме диски, їх кількість точно не зазначена. І об'єктом ще експертом враховано вартість овочерізки ЦА-21, виробник Саміх, з дисками подібна за технічними характеристиками. Не наведено ідентифікуючих ознак овочерізки, дисків, їх кількості тощо. Порівняльний метод експертом застосовано щодо об'єкту, опис технічних характеристик та комплектацію залишено поза увагою експерта, у зв'язку з чим неможливо точно встановити їх подібність до подальшого порівняння. Слід звернути увагу, що експертом не досліджено умов договору, оплати та постачання, оптовість поставки, індексації. Яким чином експерт дійшов висновку, що саме на 20.12.2022 вартість товару робот купе CL50 у комплектації відповідно до додатку номер 2 договору номер 150 від 20.12.22 становила 143 653 гривні 13 копійок з урахуванням ПДВ, встановити неможливо, оскільки ретроспективний метод ним не застосовувався, а ціни, зазначені в додатку номер 1 до висновку експерта, зазначені станом на 30.11.2022, 12.12.2022 та 26.12.2022 року.
Щодо документів, які стороною захисту надано підтвердження притягнення до дисциплінарної відповідальності експерта. Хотів би зазначити наступне. Відповідно до копії дисциплінарної скарги адвоката Польового та на судового експерта Жилавську, останнім зазначається неправомірність дії експерта внаслідок експертом не зазначено спосіб доставки та вид упаковки досліджуваних об'єктів. З цього питання слід пояснити, що об'єктом дослідження експерта була овочерізка робот купе CL50, яка оглядалась експертом за місцезнаходженням такої. Тобто сам об'єкт експерту не передавався, не упаковувався, експертом оглядалось на місці. Не розкрито поняття відсутність попиту на товар через товарний блекаут, тотально, і встановлюється вартість овочерізки робот купе CL50E без визначення потужності. Натомість на підставі договору номер 150 від 20.12.2022 року придбано робот купе CL50 Гурме потужність 380. Це витримка із скарги дисципліни на адресу Центральної експертно-кваліфікаційної комісії. Сказано можливо дійти висновку, що сторона захисту не вивчала матеріали кримінального провадження, які були обґрунтовані закупівлі, укладений договір з додатками на поставку товару, не досліджувала сам об'єкт закупівлі. Так, відповідно до рішення номер 9 ЦЕК при Міністерстві юстиції України дисциплінарною палатою вказано на редагування експертом поставлених питань та формулювання відповіді, оскільки в питанні слідчого зазначено робот купе CL50, а надано відповідь щодо моделі робот купе CL50E. Слід зазначити, що, як встановлено на досудовому розслідуванні, сам постачальник ТОВ «Торговий дім «Еспроф», постачальник по договору 150 від 20.12.2022 року, вказував, що робот купе CL50 та робот купе CL50E – це одна і та ж сама модель овочерізки. Крім того, відповідно до пункту 7 розділу 6 положення про Центральну експертно-кваліфікаційну комісію при Міністерстві юстиції та атестацію судових експертів, затвердженого наказом Мін'юсту номер 301/5, метою аналізу висновку не є його спростування чи підтвердження. Щодо видів дисциплінарних стягнень, до експерта може застосовано бути попередження, тимчасове зупинення строку дії свідоцтва, позбавлення кваліфікації за відповідною експертною спеціальністю. Та пунктом 14 також зазначено, що позбавлення кваліфікації судового експерта може мати місце внаслідок учинення судовим експертом грубого, наголошую, грубого порушення, що призвело до втрати довіри нього чи декількох порушень, які мають системний характер. Враховуючи те, що рішенням номер 2 дисциплінарної палати ЦЕК при Міністерстві юстиції до судового експерта Жилавської стягнення у вигляді позбавлення кваліфікації не застосовувалося, відповідно, приходимо до висновку про те, що викладені у рішенні порушення не є грубими, а отже, до експерта не втрачено довіру. Крім того, хотів би зазначити, що вказане рішення про притягнення експерта до дисциплінарної відповідальності адміністративним судом скасовано. Окремо щодо рішення номер 2 дисциплінарної палати Центральної експертної кваліфікаційної комісії при Міністерстві юстиції України від 28 грудня 2023 року, ураховуючи те, що вказані докази надавалися стороною захисту і відкриті були стороні обвинувачення у момент їх пред'явлення, щодо цього доказу я хотів би зазначити, що вказаний доказ є неналежним, оскільки він не стосується кримінального провадження та тих обставин, які перевіряються у вказаному кримінальному провадженні.
Це ви зараз, я перепрошую, про що саме?
Це стороною захисту було надано рішення номер 2 дисциплінарної Так, номер 2 від 28 грудня 2023 року, оскільки воно не стосується матеріалів кримінального провадження, не підтверджує існування чи відсутність обставин, що підлягають доказанню кримінального провадження, а також інших обставин, які мають значення для кримінального провадження.
Рішення дисциплінарного, так. Угу.
Тому прошу суд визнати вказаний доказ неналежним доказом.
Так.
Я хоч долучаю свої тези щодо наданих стороною захисту доказів.
Угу. Так. А щодо ви зазначили в своїх тезах з приводу того, що рішення дисциплінарної палати було скасовано рішенням адміністративного суду,
Це у подальшому в порядку доповнення ми подивимося від ситуації.
це відомо.
Якщо буде необхідність, я буду клопотати перед судом про допит експерта безпосередньо Жилавської в судовому засіданні, яка сама безпосередньо підтвердить надані покази і надасть підтверджуючі документи, в тому числі вказане судове рішення.
Угу. Так, зрозуміло, добре, дякую. Сідайте, будь ласка. Так, захисник. Захисник Панчук, ви зазначили, що ви маєте клопотання, так?
Так, ваша честь, маю ряд клопотань.
Так, прошу.
Одне сугубо технічне, це щодо отримання аудіозапису судового засідання, яке відбулося 14 січня 2025 року. Оскільки журналу судового засідання не зрозуміло, там з'явився представник потерпілого, і я не зрозумів по журналу його позицію в даній справі. Він є належний представник, неналежний представник. І тому клопотав би отримати копію запису судового засідання. Це сугубо технічний момент, він так, да.
Ну, це ж ви можете поза межами судового засідання прийти отримати.
Поза межами суду я подав, да, я тільки так, да. А ще клопотання, ваша честь, про зміну порядку дослідження доказів у судовому засіданні.
19.03.24 у нас визначено наступний порядок. Дослідити докази сторони обвинувачення, дослідити докази сторони захисту, допит свідків, допит потерпілих, допитати обвинувачення та перейти до стадії доповнень. Ваша честь, з метою того, щоб не затягувати судовий процес, ми би хотіли нашу стадію трішки змінити. Ми би хотіли спочатку допитати свідків сторони захисту, а потім вже дослідити докази сторони захисту. Потім допитати обвинувачену і вже перейти до стадії доповнень. Оскільки ми, як нові захисники, зараз ще в процесі до отримання певних доказів, ваша честь, тому, щоб не затягувати процес, ми хотіли б спочатку, щоб все-таки свідків допитали, а вже потім дослідили письмові докази сторони захисту.
Змінити порядок дослідження доказів, допитати свідків, а потім що?
Так, а потім дослідити докази сторони захисту, потім вже допитати саму обвинувачену і перейти до стадії доповнень. Тобто змінити не спочатку докази сторони захисту, а потім допитати свідків, а навпаки. Спочатку допитати.
А кого? Яких свідків?
Є клопотання, моя колега озвучить.
Зазначте спочатку.